Ти тут собі сидиш? П'ять суток тримав. То я йому... Не-е-е, там на базарі як въебасив, а ми 25 рублів дав. Сволоч ти, блять. 25 рублів за машину? За хуй. За за ночлі. Чо? Ти що? Йобнутий що? Чого? В якому сенсі? В сенсі! Йдемо тобі звук ключ. Ти так включиш. Чи мастує? Ге! Куди Що мені робити? Роби, бери мітлу, бери рамні, замітай листя, я тобі дам роботу. Во, подивись, скільки я вже позбирав тут всього, позбирав тут. Що ти мені показуєш? Це артхаус. То це воно мусить викидати. Очі да. во двері. А наші тобі двері? А ну подивися, які вони поліру... полі поліровка. Вони грязні. По Тоб... миється. Вони не красиві, мені не подобаються вони. То до хуя тобі де. Вони якийсь не дуже цвіт мені подобається. Опці <звіт> боєвиє. <звіт> <звіт> Ти бачить його? На, на два. Не випускають, не худеньке. Ще білиї. Давай, потеропів. Диви Кочуха маленька, кочучки маленькі. Куцючки мані, кучучки маленькі. Давай, бо вона досельця. Давай цього лишимо білого. Класно Я давно замість. Мур, йди до, до малих, іди, на. Где? Йди. Гайда. до думали. Іди. Гайда. Іди. ёб твою мать. Це не можна пити. Яка пізду, Це, роз... Це росончик. Я вшравсь. Яке воно бредне. Він розсол вип'є весь. Що на тему? Росольчика хочеш? Угорочка нахуй. От понюхай, як від тебе пахне, кінець псіною. Якою псиною? Це просто стакан з водою був. А чого воно смердить? Це ти, ти вляв розсолу сюди. Не лев, це, це тема, що Та не смердить від мене, це вода, просто воду пив. Ти розсолом цим всім налявш. А ну випий. <пух> Та йома. Харо. Куди хуя не встичь? Попробуй трохи. Все, хватит, не можна так багато пити. Та ж не пий так багато, а потом херно буде. Почом нахуй. Баба! Блядь, тікай! Зажалувала! ха ха О, це було красиво! Ты ж при чому мені печенки А нам нічого не принесли з пошти, пусто все. Хуй там є! Че тут пусто все в пошті? Все забираєш собі? Я щобана за репетицію. Шведи роблять, грузовики. То не шведи, то іспанці. Шведи! Шведи? Да. Yeah. То вони толкові ребята роблять правильну віч. Mm, вони, блядь, технічні развіті. Йолка була, вже нема, ми нею посадили, бо там йолку. А там якісь. Це пездану Ти забрав. А воно нахуй мені? Йолка? Ти знаєш, на подвір'ї близько Nijannie садить. Так я не садив на подвір'ї, я за хату садив, дід. Іди нахуй.